По цьому, е, Роман, будь ласка, прокоментуйте матч, як складався сьогодні він.
По-перше, дякую нашим героям, дякую за З С У за те, що ми можемо, маємо можливість грати в баскетбол. Дякую, хлопці, ми за вас. Валіть ту срану русню, і все буде Україна. А по грі, ну, вітаю команду Говерла з перемогою. Напевне, програли в мікромоментах, в яких треба було десь впасти за м'ячем, десь треба більш зіграти, зіграти розумний напад, десь розумний захист, дали б, дали відчути гру лідеру команди Старцеву, який в такі дуже важливі моменти забив тяжкі м'ячі, і начебто ми і повернулись до гри, але там трьохочковий, там з-під кільця, і це не дало нам повністю повернутися до гри і здобути перемогу. Але це початок сезону, працюємо далі з кожною грою, стаємо краще. І дякую нашим вболівальникам, які вболівали за нас.
Дякую. Е, Отже, Артем, будь ласка, ваші враження від матчу загалом, думки.
В першу чергу хочу привітати команду суперників з перемогою, заслугованою перемогою. Стосовно нашої гри, то почали дуже погано, без енергії, недостатньо агресивно. Але добре, рухаємось далі. Що у нас вже потрібно забути цю гру, проаналізувати і готуватись до завтра, завтрашньої гри. Це те, що я казав вчора на прес-конференції. Немає баблу, немає сезону, є одна окрема гра, і ти до неї готуєшся максимально, і там вже як буде.
Дякую. Дякую.